Я завжди любила ось такі лінії виноски. Інструмент дуже цікавий, і я думаю, багато хто з вас хоче навчитися не робити ось отак лінію, витягувати сюди, потім другу лінію. Так, ще треба потрапити там, де треба. Звичайно, що це, ну, навики досить класні, їх теж потрібно, але я думаю, що ось така річ набагато крутіша і найголовніше, що вона інтерактивна, тому що якщо ми зараз візьмемо ось таку річ, бачите, вона змінилася. Це, ну, взагалі дуже класна фішка. Але по дефолту не настільки вона вже красива, як це би мало бути. Ось, тому хочу трішки з вами пошаманити. Ось. Перше, що накладається от найбільше в очі, впадаються дуже великі букви. До речі, навмисно переписую, бо першого разу не вийшло. Насправді дуже елементарно, це лінія виноски ось тут у нас є висота підпису. Ну, я трошки забагато зробила, напевно, двійка якраз буде супер. Ось, є можливість, наприклад, відтягнути догори по фіолетових точках. Я думаю, ви вже це знаєте. Ось, ви бачите, що лінія цілком інтерактивна, зчитує інформацію з композиту, але наступні речі нам теж потрібно опрацювати. Наприклад, дивіться, облицювання плиткою підлога, ну, наскільки я пам'ятаю, мало би бути догори, вверх, зверху, а тут воно знизу. Тому нам потрібно трішки доправляти цю лінію не лише по висоті, але і далі. Зазвичай от в лініях виносках є ось така вкладка «Спеціальні налаштування виносних надписів». Ось я, до речі, тут трішки вже шаманилася це з попереднього відео. Якщо у вас тут перекриття, то у вас буде slab, тобто перекриття. А я собі зробила P і 1. Ну, давайте я зараз покажу, як я це робила. Це в ID-шці, ось тут я натисну P2, Enter, і ми маємо друге перекриття. Так? Тобто, якщо ви маєте ID-шку за планом ставити, то ставте собі, яка, звичайно, потрібна. Це Archicad считає. Наступний крок, ми хочемо, ну, а врешті, якщо цього не потрібно, то забираємо галочку і очищуємо цю площину. Якось аж дихати легше стало. Далі, показати одиниці вимірювання, якщо їх треба, то показуємо, якщо не треба, забираємо, бо може бути, що в нас дуже таке креслення суцільне, і якщо все міліметри, то для чого це дублювати?
Так, далі в нас є показати товщину, звичайно, я б її залишала, тому що це важливо. Хоча, знаєте, якщо ми будемо робити композит даху, то там є такі шари 0 мм. Так? Тобто тут, напевно, треба буде хитрувати, прописувати в назві товщину, а все ж таки забирати. Ну, я ще буду думати над тим, бо до композиту даху ще фактично руки не доходять. Тобто можна забрати і воно зникне. Тоді можна прописувати у матеріалі, там, наприклад, гіпсокартон там 200 там, чи скількись там. Хоча, якщо чесно, мені більше подобається із товщиною, тому що це інтерактивна штука. Але, звичайно, на початку тексту її не варто подавати, тому ось тут треба взяти, показувати ім'я шару першим. Окей. Ось ім'я шару є і досить гарно. Дивіться, як гарно прирівнялося, все супер. Найцікавіше, плитка в нас, те, що я казала, нібито знизу, так, а за логікою, незрозумілою логікою, бо плитка мала бути зверху. Цікаво, що просто потрібно поставити галочку, от, власне, чому я <laughs> взяла за це відео, і облицювання плиткою піде догори. А фактично вже все готове для того, щоб сказати, які ми з вами молодці. І тепер, звичайно, в кінці в самому, бо ці всі шари у нас збережені, так, ну, нам потрібно більше ці налаштування зафіксувати у вибраних. Ось тут. Тому ми заходимо в параметри, включаємо панель вибраних, натискаємо плюсик, звичайно, можна замінити, але тут ми напишемо шари для розрізу, шари для січення. Ну, я їх застосовую в січенні, мені здається, що це багато кому може бути корисне. Ось, немає зараз, та, але пише, ну, тобто шари для січення, окей. І тепер, якщо ми захочемо вибрати виносний надпис, у нас тут є шари для січення, раз, два, окей. І ось те, що є. Ну, принциповий момент, я думаю, ви вже здогадалися, що оце, власне, ці всі параметри, які ми налаштували. Бо загальна лінія виноска, вона в нас тут є, але, ну, там все ж таки, щоб зафіксувати ці параметри, треба їх зберегти. Ну, та й взагалі привчаємося до культури збереження всіх налаштувань, щоб і собі, і іншим полегшити життя.